Давайте почнемо нашу розмову із публікації журналістів The Telegraph, які пишуть про те, що Трамп може відправити європейські війська, польські, німецькі, французькі, і британські і так далі. Хоча що там робить Британія, поки що не зрозуміло, але тим не менш, в якості військових, які стоятимуть між російською, між українською армією, і це має бути буферна зона протяжністю у 1200 кілометрів. Наскільки це реальний план, зважаючи на те, що Трамп неодноразово говорив, що питання безпеки Європейського Союзу – це питання безпосередньо Європейського Союзу, Штати за це платити не будуть, але можуть дати зброю. Хоча воювати в разі чого мають європейці. Тобто в такому випадку його план виглядає цілком послідовним, якщо зважати на те, про що говорив Трамп. З іншого боку, з'являється повідомлення про те, що європейські країни самотужки впоратися не зможуть. Але тим не менш, наскільки цей план реалістичний?
Ну, по-перше, давайте згадаємо історію. Америка, вона взагалі дуже і дуже і дуже не хоче втручатись в війни в Європі. Якщо ми згадаємо Другу світову війну, яка розпочалась 3 вересня 1939 року, то безпосередньо своїми військовими Сполучені Штати Америки війшли в неї лише по завершенню 1941 року після Перл-Харбору, коли стало зрозуміло, що безпосередньо їх інтересів торкнулись оця тодішня вісь зла, і вже треба було реагувати. Та сама ситуація, як на мене, і зараз. Коли Сполучені Штати Америки дають сигнал, що ми не хочемо втручатись в ці питання, але якось ми не будемо супроти того, що це зроблять європейці. І тут, до речі, слід згадати план Макрона, Еммануеля Макрона, верніше, ну, не план, а давайте скажемо, заяви, які лунали від Еммануеля Макрона, що він не виключає, що французькі війська будуть в Україні з союзниками по НАТО, з Європою, можливо, не лише там НАТО буде. Тому, як і, до речі, одні з причин, чого це не відбулося, називали те, що Сполучені Штати Америки, тодішня адміністрація, вона казала, що ні, не можна це робити, ви не повинні це робити, як ви не повинні там збивати дрони, ракети, бо це буде втягування НАТО в конфлікт, а Сполучені Штати Америки тоді в нього змушені будуть війти. А Трамп, він, як то каже, поки що по заявам, тому що, як на мене, дуже велика помилка, яка зараз присутня в українському і не лише українському, до речі, інформаційному просторі, це будувати плани, що хоче Трамп зробити. Знаєте, я спілкувався з одним колишнім високопосадовцем в Україні, який мені сказав таку фразу, що сам Трамп не знає, що він хоче робити, він ще не вирішив. Тому, коли хтось пише, що а ось Трамп думає те, Трамп думає це, він каже, він про це не думав. І тут ще один експерт з Ізраїлю сказав таку річ, що не забувайте, що у Трампа в голові Америка, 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 потім вже Європа, потім протистояння з Китаєм, а там що робити в Україні, ну це не в пріоритеті точно. Тому поки що плану нема. Це не означає, що нам не треба працювати над тим, щоб цей План був сформований в, скажімо так, цікавому для нас варіанті. Але щодо цих всіх ідей щодо військових європейських в Україні, це, повторюсь, план Макрона. Він може бути реалізований, тобто цілком логічно. Якщо Сполучені Штати Америки не будуть заперечувати проти цього, якщо вони нададуть озброєння, тобто це все випливає зі слав з цих чуток, давайте так, бо, повторюсь, план не сформований, то це може нас задовольнити. Тобто від Америки буде озброєння та відсутність критики за подібні дії Європи. Щодо самої Європи, то тут, в принципі, Європа сама вже, як на мене, повертається, хай не так швидко, але до розуміння того, що, як зазначив колишній вже міністр оборони Великої Британії пан Шапс, що ми думали, що епоха війн минулому днів – це наша сучасність. І ось, розуміючи, що це сучасність, зараз окремі країни Європи вже збільшують свої видатки на оборону. Нагадую, що 2% від ВВП вимога НАТО. Трамп критикував НАТО за те, що він за часів його першої каденції не дотримувалось багато країн цієї цифри. Ось зараз, учора, якщо я не помиляюсь, я почув заяву міністра оборони Польщі, який сказав, що Польща витрачає 4,7% свого ВВП на оборону. Тобто, ось вам, будь ласка, європейська країна, яка виконує всі вимоги НАТО, яка може відповідати Трампу на питання, що чого це ви не дбаєте про свою безпеку, ось цієї цифри, що дивіться, ми якраз дбаємо. І тут дійсно питання до Європи, чи хоче вона повернути собі суб'єктність. Тому що вирішення питання по Україні, якби це цинічно, не з нашої точки зору, глобальної не звучало, це якраз демонстрація того, чи здатна Європа зараз показати всьому світові, що вони дійсно щось можуть. Бо поки що складається таке враження, що основні гравці – це США, це глобальний південь, а Європу тут ніхто, як то кажуть, не бачив. І тому я так розумію, що Трамп дає такий пас Європі, що давайте ви також продемонструєте свої спроможності. Чи зробить це Європа, подивимось, але все ж таки наявність безпосередньої загрози для Європи, насамперед її східних країн, таких як країни Балтії та Польща, це буде стимулювати ЄС рухатись швидше. Що стосується більш, називаємо її так, класичної Європи, тобто основ Європейського Союзу, як це було протягом перших десятиліть сформування інституцій в ЄС, звісно, їм нема такої загрози, але вони також розуміють, що якщо війна приходить, наприклад, до Польщі, то наступною буде Німеччина, і їм це не потрібно. Тому це також буде впливати, як на мене, на позитивне рішення. І тому, знову ж таки, будемо дивитись, бо, повторюсь, що це поки що теоретичні розмови. Що воно буде насправді, ми подивимось після 20 січня, а поки що ми живемо при адміністрації Байдена, І при очікуванні 8-мільярдного пакету допомоги, яким, як на мене, Байден може вписати себе в історію, і в підручниках історії його можуть запам'ятати як людину, яка внесла, вибачайте, великий внесок за тавтологію у позитивні для України процеси в поточній війні.
Стосовно, до речі, допомоги для нашої країни, як відомо, у Німеччині розпалася коаліція урядова. В короткостроковій перспективі це насправді не зашкодить нашій державі. Принаймні, Reuters пише, що Німеччина зможе надати більшу частину допомоги для нашої країни, навіть якщо бюджети не затвердять. Але як щодо довготривалих наслідків такого розпаду?
Там подивимось, тому що, знаєте, буквально вчора мав розмову з друзями з Берліну, вони мені сказали, що зараз подивимось, наскільки це буде розпад коаліції, тому що там Роберт Хабек проявляє ініціативи щодо того, що він може стати канцлером. А якщо ця ініціатива не справдиться, тоді, скоріш за все, на початку наступного року будуть вибори. І з тих результатів поки що опитувань, які є в наявності, можемо очікувати коаліцію між ХДС, ХСС, тобто це головні традиційні, називаємо їх так, супротивники соціал-демократичної партії і, що цікаво, зеленими. Тобто партією, яка і зараз входить до коаліції, яка набере непоганий відсоток, якщо не помиляюсь, 33 дають ХДС, ХСС блоку і десь 15 дають зеленим, тобто, враховуючи, що далеко не 100% там потрібно, а 100% з урахуванням тих, хто пройде до Бундестагу, то цілком можливо ця коаліція буде. І якщо вони обидві ці сили будуть дотримуватись тих, скажімо так, платформ, на яких вони зараз стоять, я маю на увазі зелені, вони підтримують Україну, ХДС, ХСС також, попри те, що в Україні, звісно, є не найкращі, можливо, спогади про Ангелу Меркель, але її людина, яка є наступником, пан Мерц, він нещодавно робив цікаву заяву, що Німеччині треба поставити Росію перед фактом, або Росія повертається на своїй території, повертає Україні її землі, або Тауруси надаються Україні. Як на мене, це буде, якщо це буде реалізована ідея, її зелені підтримують, і тому ця зміна переформатування коаліції Німеччині, воно може не мати такого вже негативного впливу на підтримку з боку Європи України.
Угу. До речі, є ще одна цікава новина, яка стосується Туреччини.
Ердоган каже, що війна в Україні може легко закінчитися, якщо адміністрація новообраного президента візьметься, Дональда Трампа візьметься за вирішення загалом цієї проблеми. Мені цікаво, хто так сильно хоче бути майданчиком. Туреччина, Угорщина, Китай, Саудівська Аравія. Так багато голосів про переговори і так мало варіантів вирішення загалом цієї ситуації. Але рішення, яке би задовольнило обидві сторони, його досі немає. Чи Туреччина, яка говорить про те, що можна легко це вирішити, хоче першочергово стати тим посередником, на чиїй території і вирішиться російсько-українська війна, бо зрештою в цій же заяві Реджеп Таїп Ердоган згадав і стамбульські домовленості, тобто ті, які були на початку повномасштабного вторгнення.
Туреччина дійсно традиційно хоче бути майданчиком, де все буде вирішено, де буде поставлена крапка. І вона випереджала всі інші країни. Я нагадую, що коли розпочалась повномасштабна війна, спочатку ж перші перемовини були на території Республіки Білорусі. Це була чітка демонстрація того, що все відбувається під диктовку Росії. Потім, коли росіяни не змогли захопити Київ і стало зрозуміло, що їх плани щодо України за 2 місяці не будуть реалізовані, то Україна змогла перенести перемовини в Стамбул. І це було безумовно плюсом і для України, і безумовно для Туреччини. Адже це була вже не російська площадка, це була якраз нейтральна площадка, причому нейтральна Україні, яка, знаєте, є дуже гарний вислів про те, що є зараз в світі три нейтралітети щодо війни Росії проти України. Це проросійський нейтралітет, до якого дотримується Китай, це більш-менш класичний нейтралітет Індії, і це проукраїнський нейтралітет Туреччини. Чому проукраїнський? Тому що з однієї сторони Туреччина постійно каже, що треба перемовини, треба домовитись, і паралельно Фідан, міністр закордонних справ Туреччини, каже, а взагалі-то треба, щоб була територіальна цілісність України. Тобто ось, причому для Туреччини, на відміну, до речі, від багатьох наших партнерів, вони дуже люблять додавати до цього включно з Кримом. Тут є свої історичні моменти, тому що Туреччина вважає корінним населенням Криму кримських татар, як вони і є, власне, населенням цього півострову. І оскільки татари вибирають Україну, то Туреччина каже, що обов'язково треба, щоб Крим був український, щоб забезпечувались права кримсько-татарського народу там, і все таке, але це не повинна бути Росія. І, до речі, тут ще момент не лише близькості Туреччини до кримсько-татарського народу, а ще й те, що для Туреччини основний супротивник в Чорноморському басейні – це Росія. І тому їм будь-яке послаблення Росії – це завжди плюс, Вибачайте знов за тавтологію, якось коли був в Анкарі, то мені сказали таку фразу, що, можливо, хтось не помічає, але зараз відбуваються дві війни між Туреччиною та Росією. Про них багато не говорять, але одна з них в Сирії, інша в Лівії, де абсолютно по різні сторони фронту знаходяться Туреччина і Росія, і тому Туреччина розглядає Росію саме як військового супротивника, і їм цікаво будь-яке послаблення Росії, особливо в Чорноморському басейні. І коли ось якраз був в Анкарі минулого року, то чув таку фразу, що Україна виганяє росіян з Севастополю, російський флот насамперед, і це в Туреччині дуже, дуже відмічають, і це їм дуже подобається, тому що вони розуміють, що Росія стає слабшою на Чорному морі, а відповідно основною силою стає саме Туреччина, і це піднімає її власні ставки. Тому будемо знову дивитись, як щодо заяв Ердогана, що Америка може вирішити, ну, дійсно надати більше озброєння, дати чіткий сигнал Москві, що не буде більше ігр в обмеження України, що те, що казав, ну давайте так, спікер попередньої палати представників Майк Джонсон, його то переобрали, але чи переоберуть спікером, подивимось. Ось він казав після того, як 7 місяців не давав Україні допомогу, фразу про те, що не треба займатися мікроменеджментом. Тобто, якщо ви вже даєте допомогу, то не треба казати, куди бити, а куди не бити. Тобто ви дали допомогу, значить Україна повинна її користуватися. Якщо Сполучені Штати Америки, коли будуть визначатись врешті з лінією поведінки стосовно України, підуть цим шляхом, наприклад, скажуть, що так, що ми даємо Україні озброєння, даємо їм різні ракети, можливо, ну, томагавки це виплило, я не знаю технічно, наскільки це можливо, все ж таки там зараз розробляють пускові установки саме землі, але якщо вирішать їх випробувати, то можливо навіть позиція, що даємо на випробування Україні ці томагавки, але обмежуємо Україну не в цілях, куди вони можуть бити, а в часі. Наприклад, даємо Україні 2 місяці. І ось паралельно Росії кажуть, що дивіться, що от ми йдемо на такі кроки на користь України, тобто Україна 2 місяці може стріляти, після чого ми їм не будемо давати нічого. Якщо вас це влаштовує, окей, йдемо на цей крок. Якщо вас це не влаштовує, тоді давайте ви повертаєте Україні все, що захоплено, і на цьому ставимо крапку. Подивимося, що воно буде.
То дійсно, що залишається спостерігати за цією ситуацією, але що стосується, до речі, ще теж важливо команди Трампа. За даними видання Axios, Дональд Трамп в своїй команді з нацбезпеки хоче бачити не колишніх генералів, а віддає перевагу навпаки бізнесменам і керівникам компаній. Він також розглядає можливість залучення лояльних до нього людей на керівні посади у Вашингтоні. Але що поганого в оцих керівниках і бізнесменах? В чинній адміністрації Джо Байдена на ключових посадах, крім Ллойда Остіна, немає військових. Це все бізнесмени, це все менеджери, це все політики. І Трамп не сказати, що поганий бізнесмен. Тому, можливо, не все так критично, як про це пишуть.
Я думаю, так. Я думаю, що багато чого, як то кажуть, згущають краски, тому що погані новини завжди продаються краще, ніж добрі. Тому там дійсно триває робота. Чому ось я на початку інтерв'ю казав, що там є певний вакуум нерозуміння, що буде. Багато хто робить спроби заповнити цей вакуум, але не через те, що у них є інсайди, а через те, що вони розуміють, що поки що немає відповіді на багато запитань, які існують. Отже, можна, як то кажуть, давати своє бачення і казати, що воно і буде, і паралельно підштовхувати Трампу саме до цих кроків, але знову ж таки це не означає, що саме вони будуть зроблені. Тут треба працювати з оточенням Трампа. До 20 січня ще час є. А як на мене, в команді Трампа є люди, з якими у України є дуже добрий контакт. Насамперед, це людина, яка, ну давайте поза чутками, може очолити замість Остіна Пентагон. Це колишній державний секретар США Майк Помпео, який, якщо я не помиляюсь, входить до керівництва Київстару, мобільна мережа мобільного зв'язку, який частий гість є в Україні, який дуже добре знає проблематику в Україні. Є ще Курт Волкер, людина, яка була представником Трампа по Україні. Тобто через цих людей можемо працювати. Я поки що не розумію в цій американській конфігурації, чи буде якась позиція чи посада у колишнього представника Трампа в ООН і головного конкурента на внутрішньо-республіканських праймеріс Нікі Гейлі, бо ця людина також неодноразово демонструвала підтримку Україні, і, безумовно, Україні було б цікаво, якби Нікі Гейлі отримала якусь посаду впливову в новітній адміністрації і робила, скажімо так, і з нею можна було мати діалог, мати контакти. Ще, до речі, не слід використовувати міжнародні теплі стосунки окремих політиків з Трампом. Я кажу не стільки про Орбана тут України, ну, своя історія відносин з Орбаном, скільки кажу про таких людей, як Хав'єр Мілей, президент Аргентини, і, до речі, колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Ось якраз Борис Джонсон – це людина, яка також поки що не має посади, яка була доволі близькою до Трампа за часів президентства Трампа, яка зберегла гарні стосунки з Трампом зараз. І, що цікаво для України, яка підготувала цікаву статтю про те, що Трамп вже хоче зменшити присутність американських військових в Європі. І йому Борис Джонсон практично намалював схему, як це зробити. Він каже: слухай, а можна ж американських військових забрати з Європи, а замістити їх українськими військовими. Ну, для цього треба Україну в НАТО взяти. Ну, це, як то кажуть, не думаю про це багато. Головне, що ось тобі схема, хто замінить американських військових. Єдине, що треба їм озброєння дати, їх треба навчити користуватись новітнім озброєнням навіть не тим, що є на складах, а тим, що зараз виробляється, тобто дати їм це озброєння. Тобто, якщо ми прочитаємо план перемоги президента Зеленського, То, як на мене, він значною мірою походить зі статті Бориса Джонсона, яку він написав, як на мене, лише для однієї людини, для Дональда Трампа, де йому розписав, як то кажуть, траєкторію руху, що треба робити. Тому подивимось, може цілком, цілком можливо так стати, що саме ця ідея переможе. Безумовно, для України це буде плюс. Я розумію, що є альтернативні ідеї не дуже добрі для нас, тому нічого ще не завершено, але принаймні світ в кінці тунелю ми бачимо і подивимось, знову ж таки, як будуть розвиватись події, як воно все далі піде.
Угу. І, до речі, нова адміністрація Трампа, як пишуть журналісти The Wall Street Journal, хочуть продовжувати, не продовжувати, а відновити жорстку санкційну політику тиску на Іран, щоб придушити його проксі, не дати розвивати ядерну програму і так далі. Якщо це вдасться, як це може відобразитися на нашій війні?
Дивіться, дуже важливо зараз в поточній ситуації пояснити Трампу, його оточенню, що є вісь зла, яка, тут я буду цитувати Нікі Хейлі, як вона казала, що послухайте, що каже Іран, знищимо Ізраїль, потім знищимо Америку. Що кажуть супротивники України? Переможемо Україну, потім переможемо США. Тобто вона каже, дивіться, і супротивники Ізраїлю, і супротивники України, вони всі хочуть знищити США. Тому треба, вибудовуючи політики проти Ірану, розуміти, що у Ірана є союзники, це Росія і це, давайте ще Північну Корею. Тобто оця модерна вісь зла, треба чітко розуміти, що саме вони основні конкуренти. Треба розуміти, що ця концепція, яка дуже давно живе в США, що Росія повинна бути союзником проти Китаю, вона не спрацює, бо Росія вже практично на васальних умовах Китаю. Тобто, якщо Китай – це супротивник, то є три країни, які дуже сильно йому допомагають, власне, Іран, Росія і Північна Корея, тому треба їх об'єднати в один пакет і діяти проти них, як то кажуть, за єдиними стандартами, можливо, з особливостями щодо кожної країни, і це, до речі, буде зміцнювати, але не лише вже євроатлантичну вісь, яка зараз під питанням з'являється після, пам'ятаючи перший термін Трампу і певні заяви, а ще доєднати до цієї коаліції Японію та Південну Корею, які зі своєї сторони дуже побоюються тісних контактів Росії і Північної Кореї, адже у Південної Кореї і Північної Кореї там по великому рахунку мир формальний, тобто він документ юридично це не закріплено, так він є по факту, але в будь-який момент там може щось трапитись, там певні провокації постійно відбуваються, там Північна Корея чи то дороги підриває, як нещодавно робила, чи інші кроки щодо Південної Кореї. Щодо Японії, то Північна Корея любить ракети запускати, які або не долітають там 300 кілометрів до території Японії, або іноді, як декілька років тому я пам'ятаю, як Північна Корея ракета перелетіла японський континент, тобто, безумовно, це постійне джерело ризику для Японії, і тому, як то кажуть, можна об'єднати зусилля, завдяки яким Трамп продемонструє, що він реально зробив Америку великою знову, це якщо вдасться вирішити проблему з цією модерною вісю зла, це може насамперед показати Китаю, що він недостатньо сильний з точки зору перемоги США у цій глобальній війні. Плюс Китаю також можуть бути цікаві певні моменти, тому що Китай розуміє, що якщо моделюємо ситуацію, Південна Корея повертає собі весь контроль над Північною Кореєю, це буде означати, що на десятиріччя Південна Корея випадає з глобальної економічної гри, вони будуть ресурси витрачати на, скажімо так, повернення своєї півночі до єдиної країни, і це, безумовно, цю країну, яка є 10-ю або 11-ю там по різним розрахунками економіки у світі, трошки її пригальмує в розвитку і, відповідно, прибере конкурента Китаю. Плюс без допомоги Китаю навряд чи Південна Корея зможе вирішити всі питання. Тобто там буде вже своя глобальна політична гра, тим не менш, зараз поки що ми в очікуванні, ось я повторюю, що є вакуум, нерозуміння, що буде. Є люди, які пробують заповнити цей вакуум, але не факт, що те, що вони говорять, буде насправді. Тому також треба сприймати ці ідеї, особливо тих, хто каже, що він буде зараз представником Трампа в Європі, я маю на увазі Орбана. Подивимося, що Трамп з приводу цього думає. Але, знову ж таки, треба якось розуміти, що світ змінюється. І, можливо, все ж таки треба відійти від тієї моделі, яка була раніше, і шукати нову модель, адже глобалізація, лібералізація, вільна торгівля, вона все більше почала працювати проти США і проти навіть Європейського Союзу. І попри те, що поки що чинна адміністрація США, вона не готова була докорінно змінювати ці структури, я думаю, що є все ж таки певне підґрунтя для того, щоб зараз якраз розпочали ці зміни, і практично ми зробили перезавантаження. І, до речі, якщо ми повертаємось зараз знову в Україну, перезавантаження, ось я ще на початку повномасштабної війни думав, що взагалі-то непогано, щоб війна завершилась певним стамбульським миром, який визначив би умови світу без великої ролі Росії, де Росія вже не буде таким впливовим гравцем, і практично це буде означати, що інші реалії, і це може дати насамперед привідкрити віконце для тюркського світу, про які мріє Туреччина, тому Туреччині постійно слід нагадувати, що її ідеї будуть втілені лише у разі, якщо Росія перестане бути впливовим гравцем. А отже, і слід думати про те, що її контакти з Росією навряд чи сприятимуть реалізації її основного стратегічного плану.
Зрозуміло, пане Іване, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Ус, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, з яким ми говорили про актуальну ситуацію на міжнародній арені і, зокрема, приділили багато часу президентству Трампа, тому що насправді чимало змін планує новообраний президент, як тільки вступить на посаду.